Так, що ми маємо? Ми виїжджали на ній на невеликі тести для того, щоб зрозуміти, е, був повний ребілд машини, вона повністю розбиралась, е, варювався каркас, тому треба було... А, там, кстати, это, перекоти поле знизу у тебе. Просто перевірити, виїжджали на стару трасу, щоб зрозуміти, що все зібралось, все нормально. Тести показали, що вона як була ідеальна, так і залишається. Це просто ідеальна парта для того, щоб розуміти, як керується повний привід. Тому що, ну, вона наскільки прогнозована, наскільки себе гарно веде, що це просто не передати словами. Тут прикольно, <laughs> то що в неї вакуумник зараз гальм підключений, але ми виїхали, ну, на трасі він зовсім не потрібний. Ми його відразу відключили, відкатали е, по пару раз. Він, я, е, ніяких технічних питань по ній не було виявлено. Все чудово, і зараз вона миється, щоб гарненька, чистенька була, і буде стояти. Що ви знаєте про полку, дами і господа? Оце полка, там можна не то, що кофечка попити, там можна всією сім'єю пообідати. Машинка вийшла, ну, реально прикольна, тому що, ну, атмосфера три літра. Тут е, не треба ждати приход, нічого, вона і в неї максимально плавний е, розгін, е, прогнозований, і така ж керованість, тому що повний привід у неї прям як ви руль повернули, газу дали, вона туди їде.
Якщо вона занос кинуло, скоригували, руль рівно, газ в пол, вона витягнула. Ну, просто максимально все прикольно і максимально все прогнозовано. Вона трішки в продажу. Якщо вам сильно вона подобається і вам вона потрібна, можете зателефонувати. Вам її продадуть з кучою всяких няшок. Тайматак на ній їхали, але все-таки в ралійній конфігурації вона більш цікава, тому що можна покидати в заноси і скерованість подивитись, як вона це робить. Ну, тому що тут вона, вона прям вообще, скільки людей на ній їздило. На ній багато хто катався із тих, хто щось розуміє, ралістів. І всім вона подобається іменно тим, що вона максимально прогнозована, і ця машина реально вам пробачає деякі моменти. Машина веде себе як вам треба, і ну, прям проект прикольний.
Друзі, слава Україні! Давно цього автомобіля ми вам не показували. Поки є час, та вона чиста. Зробимо вам маленький відеозвіт, що з нею відбулося за цей час, що ми зробили, що ми замінили, що ми, е, грубо говоря, поміняли, доробили і тому подібне. Дивіться, цей автомобіль продається. Продається. З цим автомобілем він буде йти в продажу в отакій е, гравійній конфігурації. Стойки, які на ній стоять, тут спереді стоять профлекси. Вони в широкому діапазоні регулюються під е, ґрунт, під асфальт з настройками там е, швидкості зжаття відбою і тому подібне. Ззаді стоять а-ля Рія, е, Андрій Духа. Всі, хто його знає, це людина, яка всім автогонщикам, ралістам робить гарну підвіску вже досить давно в Україні і не тільки. Вот. Машина може спокійно їхати як по асфальту. В минулому році ми її там тестували. Точно так же може їхати спокійно і по ґрунтовій дорозі. На неї <clears throat> їй достались з прототипа модні тормоза, омологовані Алкони з геродисками на спортивній колодки. Вот. Більш-менш якась тут тренувальна ґрунтова резина є. Що ще, що ще? Е, з нею до вісок віддам ще е, комплект кованих п'ятнадцяти гравійних дисків. З ними віддам п'ятнадцять ка ікс грязьову резину, там так, на докат.
п'ять колес модних бойового шипа е, зимового е, Мішеліна в гарному стані. І ці колеса. Отака вона є. Ну, може, ще там що якийсь хлам понаходимо по гаражу, також готовий віддати. По мотору. Витягли мотор, все там обслужили, всі сальники, прокладки, резинки, що де підтікало, під, запотівало. Це все ми протягом минулого часу трохи обслужили, такі канарди поробили. От. Коробка обслужена, стоїть новий повністю комплект зчеплення, по, весь по кругу повністю новий поліуретан, е, якісний, класний Subaru, вона тепер така збита. Каркас безпеки варили. Класний такий каркас безпеки. Так виглядає у нас торпеда. Зробили проводку, правильно попрокладали всі магістралі. Е, Тут у нас стоїть блок запобіжників, до нього класно дібратися. Він теж порізаний, там стоять тільки необхідні запобіжники, які потрібно. Так це все виглядає. Такі дверні карти, досить цивільно, досить класно. Після того, як її поварили каркас, все почистили, позрізали, бюджетно і так пофарбували, освіжили такі карти. Тут пластик такий звичайний, він трохи зашорхується. Так. Поставили ковші, поставили омологовані шеститочечні ремні. Тут все так виглядає, все по цивільному. Вогнегасник. По кругу замінили повністю нову оптику, ззаді стопи поставили нові, фари нові, все нове. Під капотом як воно, Subaru Legacy мотор звичайний. Так все виглядає. Глянь, мега надійний. В минулому році в страшну жару дубасили на тайматакі, там і на Полтаві. Пару раз і я, і Артур мій. Там в два руля їхали, чотири руки. Практично не давали передихати. Машина не гріється, машина держить температуру, машина заводиться в будь-який момент. Досить крепко вона їде, цікаво їде, як спортивний мотоцикл. На гравійну конфігурацію, коли потрібно, я знімаю вакуумну трубку, їду без е- вакуума на тормозах, так мені легше. Хто в ралі по ґрунту їздить, той розуміє, про що я кажу. На асфальт накидаю трубку, гальмів за глаза хватає. Просто за глаза. Навіть оцих п'ятнадцятих на вісімнадцятому колесі, на полусліки, вона класно тормозить, класно розганяється. Вихлопна, знизу там показувати не буду. Там повністю кастомна магістраль е- з нержавіючої труби. Сюди завтра поставлю Брембо тормоза, я їх там трохи реставрував. Вот. Ну, коротше, якось так. Машина класна.
Для розуміння, якщо хтось хоче починати в повному приводі, я гадаю, що це взагалі дуже класний варіант. Ціна в неї буде дуже-дуже приємна. Не буду указувати її зараз у відкритому доступі. Кому потрібно, є контакти, пишіть, дзвоніть мені чи комусь з моєї, з моєї команди. Виходьте, приїжджайте на тести, повірте, ви не залишитесь без емоцій після того, як на ній покатаєтесь. Дуже класна машина. Вона дуже проста, дуже надійна, дуже емоційна. І вона не ламається, тому що вона стокова. Із того нашого, скажімо так, що ми робили по проводці, ми її трохи попідрізали, все повикидували. Проводка досить жива, вона не пересохша, роз'єми всі защолкуються, все чітко. Була там ідея займатися теж якоюсь спортивною проводкою, потім ми зрозуміли, що це машина для тренувань, це машина для покатушок, ми її так будували. <clears throat> Вона вийшла дуже класно. Тому залишили стандартну проводку, тільки повикидали все лишнє, повідрізали. Едік з М-спорту з Сергієм Акімом її спільно налаштували на сотому бензині, настроїли, ну, витягнули з неї, що можна, безпечно, скажімо так. І все. І вона їде просто шикарно. Просто шикарно. Тому я гадаю, що якщо комусь потрібен автомобіль, по суті, це та ж Subaru. Тільки вона надійна, вона швидко ремонтно пригодна. Тут wrx трансмісія, wrx привода, редуктора. Вона збалансована таким шляхом, що мощності цього двигуна хватає для того, щоб і машина їхала, і не ламала цю трансмісію. Да, це не турбо Subaru, до яких ми всі звикли. Тим не менше, вона їде, ну, не хуже, повірте мені, не хуже. Це атмосферний болід, який досить швидко і набирає, досить хорошо тримає дорогу, хорошо стрибає на цій підвісці, хорошо тормозить на цих гальмах. Так що пишіть, дзвоніть, ціна класна, знаю, щось багатенько віддам. Всім миру, всім добра.
Прям для учоби.
Я ж тебе говорю, она, блядь, вот садишься и тупо едешь.